Безпечний рух – твій вірний друг. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба, діти, бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку, а транспортні засоби, автомобілі, мотоцикли, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід і ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. А ще є регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо.
З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона впала на дорогу. Це може бути дуже небезпечно. Всім потрібно знати правила дорожні, бо без них прожити нам ніяк не можна.